Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Ой ти, Дніпре, чим ти ясен, чим ти ясен, чим ти красен, чи своєю довжиною, широтою, глибиною, чи піщаними берегами, чи сріблястими степами. Ой, ясен я козаками. Так співається в народній козацькій пісні. І дійсно так, Дніпре може пишатися своїми синами-козаками, які одвічно жили на його берегах і славою, і своєю силою, кмітливістю і завзяттям оберігали наші придніпрові степи. І сьогодні моя казка буде саме про козаків. Оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні. Розкажу всім кмітливим, дотепним про достойників, лицарів степу. Самобутня козацька вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. Сьогодні моя розповідь буде про острів Томаківський та про те, чому його стали називати козаки Буцьким або Бучками. Острів Томаківка зручненько розташувався серед Дніпра. І назвали його так, це татарське слово, називалося воно Тумак, тобто шапка, тому що острів і дійсно був схожий на шапку. Кругленький, височенькі деревця, обсаджений очеретом. І козаки дуже-дуже полюбляли цей острів, що влаштували там якусь свою січ, Томаківську січ. І казали, тут і трави соковиті, і очерети вдобні, і вода Дніпрова над усе здорова. От. Так от, якось сталося, що цей острів козаки почали називати Буцьким або Бучками. І чому так сталося? І є Метою розповісти вам метою моєї розповіді. Жив на Січі дід Буцько. Він провів усе життя у походах, баталіях, мав не одну шрамину на тілі. От, і вже остався на Січі доживати собі віку, тому що в нього не було ні родини, ні дружини, ні сестрів, ні братів. І то був козак, яких ще називали дід або дуб, шанований на Січі козак. Якось татари провідали, що запорожці усім своїм військом подалися в похід на ляхів, та й вирішили згубити Січ. Знаючи про те, їм розвідники доповіли, яриги степові, татарські, що на Січі осталося всього кілька, небагата кількість старих дідів, які вже, можливо, і шаблю держати не зможуть. То легкою буде перемога, думали собі татари. І вийшли військом, дуже швидко дісталися Дніпра свого боку, з турецького, з татарського боку, і почали визирати, як їм підступатися, щоб переправитись через Дніпро. Побачили козаки таку річ і думають, оце так так. Що робити? Зібрали швиденько раду і кажуть, ну що робити? Для козака обороняти рідну землю – це свята справа, а вже Січ, свою матінку Січ, то поготів треба це робити. Смерть, казали вони, або життя, воля, або смерть. І вирішили вони дати бій. А на Січі залишилось всього 200-300 козарлюг. І то сиві старі діди, хтось уже з палюшкою ходить, у когось ніжка поранена і так далі, і так далі. Але ж татарам це не перешкода. Вони будуть тільки насміхатися над цими звитяжцями, які вийдуть їм насупротив. І тут наш козак Буцько і каже, хлопці, а давайте, каже, ми їх обдуримо. А що пропонуєш? Розповідай нам, кажи нам, козаче. І Буцько запропонував, каже, давай ми покрасимо дьогтами наші вуса й чуби, і щоб їм це здалося, що ми козаки, справжні вояки, і будемо їх задирати. Підійшли ж татари, визираються, а ті висипали на берег запорожці і починають кпинити, що татари, прийшли наш тумак відібрати? Ану, ану, давайте швиденько переправляйтеся, буде вам тумак. І почала грати списами, Витягли за поясів свої мушкети, готуються до зустрічі. Не очікували татари такого. Знали, що там тільки одні діди, ну, все одно, війська у них більше, і почали вони переправлятися через річку. Ті їх стріли вогнем, кулями, стрілами, і на березі зав'язався бій. Діди билися, як справжні леви, як справжні лицарі, знаючи, що таке сабля, як орудувати шаблею, як стріляти з мушкета, а вже Буцько. Буцько був таким вправним, як сайгак у степу, наліво, направо клав ворогів. І татари просто зупинились збентежені. Вони не очікували такої відсічі, не очікували такої події. І поки вони оговтувались та зализували рани та підбирали своїх загиблих вояків, діди перебралися на Січ. І там, зібравши останню раду, вирішили накрити татар тумаком. Як сказав то козак Буцько: о, не відає ворог, не знає, що козак думає, гадає, що приготував їм, який гостинець приготували їм старі діди, січові, запорозькі діди. Словом, оговтавшись, поперев'язуючи свої рани, татари пішли у Січ. Підходять до січових воріт, дивляться, а вони самі собою відкриваються. Увійшли татари в Січ, немає ані душі ніде. Куріні стоять, цехи стоять, хата січового отамана, церковця, покрови. А людей немає. Де ті діди поховалися, чи які діди? Вони ж думають, що то справжні козарлюги. Зайшли вони всі, оглядаються, підкрадаються, зазирають у віконця куріні. І раптом, мої дорогенькі, січові ворота зачинилися. Озирнулися татари перелякано, і раптом задзвонило дзвони на дзвіниці церковній. І січчю почали спалахувати вогні. Там стріха загорілася на куреневі, там, там, там. І в якусь мить уся Січ спалахнула вогнем. Бемкаються татари, шукають виходу, куди їм дітися. А шапка горить, а тумак горить, і немає їм ніякого спасіння. Усі до одного залишилися вороженьки там, погибли, згоріли у вогні. А запорожці, діди, та потайним лазом Пройшли аж до плавнів, залишили Січ, і тільки кілька дідів, які запалювали вогонь, лишилися там навічно. Серед них був і козак Буцько. Як це не печально, але ця казка – це правда. Мої друзі, я вам розповідаю це як казку, але я знаю, що так і було. І знаю, що саме тому назвали той острів ще Буцьким або Бучками. Козак так жив, так бачив життя, так дивився на смерть. Нічого йому не було страшно. Страшно було тільки померти нечесною смертю. А нечесна смерть – це смерть просто на одрі, на кроводі. Він мав шаблею піти у бій і до кінця, до останньої краплини, до останнього свого подиху захищати честь і волю козацтва, честь і волю, і незалежність, красу своєї землі. Уславили його козаки. Сердечно заспівали йому світлу пісню, коли повернулися військо, але побачили, що Січ зруйновано, тобто вона згоріла вся, і перемістились вони далі, пішли у глиб степу і започаткували там нову Січ. А згадка про сердечний подвиг, про сміливий подвиг запорозьких дідів ще довго-довго трималася на Січі, передавалися із вуст в уста, і славили козаки своїх дідів, і брали з них приклад міцно, красиво, сміливо захищати свою землю. Я шкодую, що час нашої зустрічі добіг кінця, але ж знову кажу, буде новий день, нова пора, нове сонечко прийде до нас у гості, ласкаве і світле. Я знову з'явлюся на ваших телеекранах і буду радий розповісти вам нову казку про звитяжців, про чарівні якісь події. Казок у мене дуже-дуже багато, і я вам радий їх завжди розповідати. А зараз моє побажання. Будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, друзям, рідним усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення.